Квадратні метри за Києвом зводять з блискавичною швидкістю. Дешевші за столичні, вони приваблюють людей. Натомість в ейфорії, обзавівшись власним житлом, новосели лише згодом починають замислюватись про інфраструктуру. Через брак місцевих садочків, шкіл, лікарень, а головне роботи, їдуть до столиці, марнують час у заторах і тисняві маршруток, сплативши за сумнівний комфорт немалі кошти. Життя у передмісті. Огляд Наталки Біловол.
Це одна із вулиць, якою мешканці Софіївської Борщагівки дістаються до столичних університетів, садочків та до роботи. І зранку, і ввечері простоюють в заторах, тісняться автівки в одній смузі руху. Транспортна доступність столиці стає справжньою проблемою для передмістя. Легше дорогам влітку на час відпусток, кажуть водії. Але зазвичай тут проводять навіть не годину. Такого трафіку дорога не витримує.
Конечно, не хватает. Не хватает, и движения много для школы, для... Ну, сейчас школы нема, но то немножко легче. Когда уже школа вот это все был, тогда тяжело было.
Ой, великі затори завжди, треба щось зробити.
Часто в заторах стоїте?
Да, часто.
А скільки годин?
Все, до побачення, 2 часа.
Кілометрові затори і тягнучки до Києва, звісно, затримують в дорозі і тих автомобілістів, яким до Кільцевої насправді рукою подати.
Я все живу на Шевченка 252. От, мені, щоб, допустим, нормально виїхати з тут півтора кілометра їхати до скоростного, мені, щоб так виїхати, десь хвилин 15-20 треба, це в лучшому случае. А буває таке, що півчаса можна стояти.
Непристосовані до Києва під'їзди з таких перенаселених сіл не в радість не лишень кермувальникам, на вулиці ніде подітися й пішоходам. Їм з дорожнього полотна виділили ось стільки. Назвати це тротуаром язик не повертається.
Ходим без тротуаров, привыкли уже, плохо, конечно. Когда поток машин идет или, допустим, дождь прошел, и вот здесь все течет, и ты идешь, и весь мокрый, и ноги мокрые, и брызгает. В общем, ужасно.
Особливо зима, або коли от это дощ іде, так обляпують людей. Вообще, зимою така гора, як утрамбується, ходимо по дорозі.
Інтенсивні транспортні потоки до Києва стікаються зусібіч.
В Київ щодня приїздить на роботу 560 тисяч людей з навколишніх територій. Це чіткі дані, які отримані на основі аналізу мобільних дзвінків.
І цим людям доводиться проводити добрячу частину власного часу в дорозі та витрачати немалі гроші на проїзд.
Щоб доїхати до Києва Волинського, ну просто от сісти на електричку, щоб поїхати там на Дарницю чи ще кудись, це коштує 10 гривень. А їхати дві зупинки.
Туда 10 и обратно 10. Совершенно неоправданно, потому что маршрутки именно в этом направлении ходят маленькие, не так, как в Киеве. Скученность дикая, люди стоят в полусогнутом состоянии, а летом так это вообще катастрофа.
Особливо для дітей, яких батьки мусять возити до садочків та шкіл Києва. Оксана відмовилась від таких тяжких міграцій із сином. Сподівається, що зрештою добудують давно обіцяний корпус дитсадка в Крюківщині.
Туди завозив чоловік на машині, а назад їздила за ним я. Щоб добратися, <laughs> мені треба було виходити за 1,5-2 години. Ну, звичайно, що це трошечки проблематично.
Утім, Ольга інакшого виходу не бачить.
Здесь проблема большая с садиками. Застройщик не строит, Платное все. Поэтому, да, в Киеве стоим в очереди, будем в Киев отдавать.
Возитимуть дитину не забитими маршрутками, а власним авто, каже Ольга. Звісно, це влітатиме в копійчину, адже підстав до падіння ціни на бензин експерти не бачать.
Бачили ми падіння цін на нафту до 30 доларів за барель. Ціна знизилась на пальне? Не дуже. Чому? А тому, що нафта – це сировина. А Україна за рахунок чого тримає валютний баланс? За рахунок експорту. І коли падає ціна на нафту, падає ціна і на ці наші експортні позиції. Це б'є по курсу.
Усе було б привабливіше, якби передмістя дбало не лише про квадратні метри, а й про інфраструктуру до них.
Якби в містах-супутниках, в селищах поблизу Києва були розроблені чіткі генеральні плани, які б забезпечували комплексний розвиток населеного пункту, одночасно з будівництвом житла, будівництво шкіл, дитсадків, лікарень, магазинів, всього, що треба, доріг, от, то ця ситуація не виникла б.
От і доводиться новоселам у передмісті вирішувати купу подібних проблем. Тож експерти радять, перш ніж зекономити на житлі за містом, подумати про суттєве зростання щоденних трат. Що вже казати про комфорт і здоров'я. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».